А тепер роблю виставку своїх писанок. Ось у мене одна шафа. Це писанки від Сяну до Дону, Кубанське, Маріупольське, Курська, Центральна Україна. Внизу я поклала фотографії, процес роботи. І зараз покажу ще один стенд. Тут мої авторські роботи, ще скло не поставили, короб буде. Така центральна композиція. Це я виклала колосочок. І тут колосочок. Це поки є нагода подивитися без скла. І внизу фотографії готових писанок. Тут, вибачте, шнур ще заважає. І ми зараз накриваємо склом.